В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, гори тріскали чути гімн. За нами правда, значить, вистояли ваші вистріли, за нами правда, її ніяк не пристрілить, за нами правда, значить, визволим селом і за селом, за нами правда, і ми повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучиш, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за Донбас получиш, за Чернігів неминучі, за ліси дрімучі. За Хмельницького Богдана, за Франка, Франка Івана, і за Суми, і за храми ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за рани, і за кожен тривожний ранок, і за Харків і тюльпан, за Одесу маму, і за Рівне, Здолбунів, за Полтаву, Львів і пулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв дулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим, забудься гріх. Слава Україні! Героям слава!